Всі здорово! З вами Рома. І я сьогодні з вами буду грати у Майнкрафт. Ой, не Майнкрафт, вибачте, а у Farm and Mine. З українського переклад як ферма та шахта. Дивіться. У мене офігенна сума кількість піци. 8 тисяч і ще 490 з чимось. Да. Це вся кількість піци. Я її поки що не продаю, я хочу тут 20 тисяч піци зробити, або хоча 10 тисяч, і тоді я продаваю. Продаю. Офіціант. У нас дуже багато піци. По статистиці, скажу вам чесно, де у нас що якісь глюки. Так, у мене гроші із піци 4, 45 тисяч. Як у мене зараз піци набагато більше, ніж хлібу. Але хліб швидко виготовляється. Але коштує набагато дешевше, ніж оця піца. Але якщо її подавати, то буде, мабуть, 8 мільйон 490 чи чимось, а потім, що зараз, то вже ще більше. Я хочу свою ціль зробити, досягти. Це вівця. І з травою виробляє шерсть. Ціна покупки 1 мільярд. Да, а в мене всього лише 25 мільйон. Я поки що свої гроші не трачу на всяку мелоч. Я зараз їх куплю. Я недавно купив пором. І тепер за допомогою цього порома у нас тут поле ми можемо тут зробити. О, у нас вже 8500 піци, і я буду ще хліб у нас 672 гривні коштує. А от це по 23 гривні. Ваза. Чи це кувшин?
Да. Угу, можу відкатити все і 3, 2, 1. Угу. Бачите. Ну, капець класно. Дивіться, у нас тут це, ви бачите, цегла треба, дуже багато цегли. Мільйон цегли на цю хату. Острів кам'яниці в грі острів теж будуть із цегли. І стільки цегли хватить на мільйон цегли хватить на 10 тисяч кам'яниць. Я так думаю. Чи на 15 тисяч кам'яниць. Де тоді буде дуже круто. Буде кам'яничне місто. Але ми сьогодні це не про гру острів. Ми зараз будемо зароблювати гроші. Ми зараз зароблюємо гроші. У мене 25 мільйон і 100 тисяч. Стільки в мене гривень. Я хочу щось купити. Тачку я поки що не буду прокачувати. І по статистиці гроші із хліб у мене 207. Ні, гроші з овочі 11 мільйон і 200 тисяч. Колись гроші з посуду було дуже багато. Тепер хліба так багато тоді було. Хліб був дуже хліб дорогий, але такий дорогий, як як піца. Да, але хліб набагато менше, ніж піци. І це дуже круто. Ну і все, всім удачі, всім пока.